З миром Божим! Хочу поділитися з вами неймовірними откровеннями. Пастора так гарно нам показали. Це буде Біблія, Осія, шоста глава, шостий вірш. «Ибо я милости хочу, а не жертвы, и боговедения более, нежели всесожжений». Такий маленький вірш, а так багато відкриває нам відповіді на різні запитання, тому що з самого початку Первоапостольська церква, вона ходила і розповсюджувала Євангелія до краю землі. Вони покоряли вірі всі народи у віру в Ісуса Христа. І насаждали церкви всюди. І тим самим вони несли любов і милість, той завіт, який приніс нам Господь. А зараз, на жаль, такі церкви, таких дуже мало, де є Бог, де є Слово Боже, де є Боговедення, як пише. А що таке Боже ведення? Це є план та воля Божа, тобто спасіння людей. І зараз церкви, вони перетворились такі в музеї, перетворилися люди там, як живі бездушні манекени, такий живий експонат. Приходимо в церкву, займаємося чим завгодно, але не веденням Божим, не проповідуванням, не спасінням інших. А ми що, службу відстояли, всякі там свої ритуали, обряди, звичаї, традиції, все, але не Боже ведення. І Господь стоїть поза такою церквою і стукає, але там уже є все наше, все своє, це ритуали, обряди. А Господь говорить, не хочу такої жертви, уже надоїли мені ваші ці жертвоприношення, всі сожження, які були в старому заповіті. Милості хочу. Він сина дав по своїй любові, проявив милість до нас, віддав сина свого. Це показує, як він любить, як він хоче, щоб ми всі врятувались. А ми що? А ми відштовхнули, гнали, притісняли і розіп'яли Ісуса. Хоча Ісус робив дивовижні речі, Він зцілював, Він робив великі чудеса. Так само, як і Господь робив чудеса, коли виводив єврейський народ із єгипетського рабства. Море розійшлось на дві сторони. Е, їжа падала з неба, вода текла зі скель. Ну, я не бачила зараз такі чудеса. А раніше люди не, не вірили, і саме за це невірство вони не увійшли в обітовану землю. І е, ми теж маємо нести цей завіт, завіт любові, милості. Е, ми маємо затверджувати, розповсюджувати, зберігати і хранити це як зіницю ока, скажімо так. Тому що це завіт, е, завіт Духа. І Ісус прийшов і дав нам це. І ми маємо розповсюджувати чисте та неспотворене Євангеліє до краю землі, тому що тільки завдяки Ісусу ми можемо врятуватись. Не жертвам, тому що Содом і Гомора теж приносили різні жертви своїм божкам, але щось вони його не врятували, Содом Гомора був спалений. І так само ми маємо зараз розуміти, що ніхто нас не врятує, як і написано в письмі, що немає даного імені під небом, яким можна врятуватись, як тільки ім'я Ісуса Христа. І знаєте, зараз Ми знаходимося в такому положенні, коли просто величезні цифри тих людей, які голодають, які вмирають від голоду, які не мають доступу до нормальної води, де інфекційні хвороби, де люди просто помирають від інших хвороб, де робляться аборти, вбивство, війни, суїциди, випад... случайні там катастрофи. Діти знаходяться під фізичним насильством, сімейні пари розпадаються, і ми бачимо, що цим самим показано, що немає в світі любові, милості. Ми відштовхнули це. І коли люди помирають, питання, по якому закону ми вийдемо у вічність? По закону любові, милості і життя? Чи ми увійдемо по закону осуду та смерті? Тому що, <clears throat> як і пише Святе Писання, що суд без милості, не оказавшему милості, милості не буде. Тобто милость, вона превозноситься над судом. І щоб нам перед Богом попасти, отримати, вибачте, милість, нам треба цю милість явити тут на землі. А Божа милість – це щоб ми йшли і спасали інших людей, проповідували їм Євангеліє, забирали їх із лап сатани. І вихід тільки Ісус, ніхто інший. І дійсно, якщо ви хочете вивчати чисте неспотворене Євангеліє, примиритися з Богом, ще більше пізнавати Бога через Слово Боже, запрошую вас на онлайн-конференцію з вивченням Слова Божого. Ви можете продивитися ці відео і інші на YouTube-каналі за пошуком Салтаненко. Дивіться, підключайтеся і напишіть мені під цим відео або в особисті, я допоможу вам приєднатися до тіла Ісуса Христа, приєднатися до Його церкви і підключитися до онлайн-конференції. Нехай Господь збереже вас на тому місці, де ви є. Амінь.